Так, приїхали запчастини від Tirex Group. Красиво все упаковано. Ручка, ролики і три шестерні. шість, сім, вісім. Розпечатаємо зараз їх із пленочки та дивимося детальніше. І так, вал ось такий цільно фрезерований. Покращує стінку. Тепер стінка точно тут не хрусне, так як у неї сюди тепер є, так сказати, як мінімум на процентів сорок сильніший буде зуб. Так, вісім зубів. сім зубів і шість зубів. Саме більше я хотів шість. Ну, можна і п'ять, можна чотири, але так виходить, що модуль п'ять по ходу можна зробити з мінімальним, як сказати, количеством шість зубів. Ось так. Так. Інтересно, воно цікаво, да, виглядить. Зубок. Отвір кріплення маховика М дванадцять. Також для кожної шестерні свій ролик. вісім, сім, шість. Чим менше шестерня, тим більше треба ролик більшого діаметра і ручка. <clears throat> Я ту свою зняв, що я робив, а тепер буде ручка е, із резиновою, такою, так сказати, еластичним компенсатором удара. Буде м'яко включатися рейка, не буде ніякої віддачі в руку і не буде гнути саму ручку при виключенні. Якщо у вас там пеньок заскочив і виключили за счет цієї резинки спеціальної. Не знаю, з чого, мене особо це не цікавить. Хто хоче таку ручку, дзвоніть виробнику фірми Tirex по телефону, буде під моїм відео, і вони вам все зроблять. Тепер будемо вал-шестерню ставити на шість зубів на дровокол Тірех і дивитися, як він буде колоть дрова. Скорость дровокола набагато зменшиться. Ну, я маю на увазі, що карет, ход каретки. А от Сила на сорок процентів, якщо не більше, збільшиться. І таким чином ми досягнемо, е, як сказати, повільнішого хода каретки, але сила штовхання буде більша. І поліно не прийдеться за два-три удари, можна за один удар розколювати. Дуже велике дякую Олегу за безкоштовно предоставлені оці шестерні, ролики, ручку для моїх експериментів. Дуже вдячний фірмі Тірех, що якщо щось просиш, то на це реагують та виконують, а не вішають нос та розпускають соплі. Молодці. Будемо досконалювати Тірех разом. Шестерня стоїть на своєму місці. Дуже легко прокручується. Це перевага для дровокола Тірех. Тут стоять е, підшипники ось сюди двісті сім сільхозтехніки, самоцентруючіся. Оці болти, фіксатори у вал обов'язково зажимати, щоб не було, наприклад, бокового люфта в шестерні. Так, зуб раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість зубів. В принципі, йде із подшипник, вона сорок міліметрів діаметром. Воно видно, що з подшипником е, і з корпусом підшипника практично в зазор. Даже може, я зараз поміряю. Кому цікаво ж, багато все. Так, штангель міряємо. Міряю якось так, щоб він типа проходив там. Ну, якось так. сорок два з половиною, ну, в общем, сорок два міліметри діаметр вал шестерні. Перед тим, як у підшипник вставляти шестерню, ведехою вал намазав. Ролик е, поставив болтем чотирнадцять із тілом в ролику. Різьба тільки для гайки. Тут тіло йде, щоб не зарізало на бока цього ролика. Далі збираємо дровокол. І так, друзі, методом тика все стало, дякуючи Богу, на свої місця.
Ролик був шістдесят п'ять, возив до друга свого, якого є токарний станок, зробив шістдесят три. Люфт приблизно тепер між рейкою і шестернею приблизно десь півтора міліметра. Далі прийшлось, дякуючи Олегу, що цю стінку сказав мені підрізати, ось воно так при включенні рейці виглядить. Далі перероблюють повністю оці пластини, які були по шість міліметрів, ой, шість сантиметрів від центра донизу. Тепер на вісім я поставив, і отаким чином вони уперлися в оцю стойку, то навіть більше десь, десятка десь виходить. Тобто по дев'ять сантиметрів в діаметрі. Оце таку рейка чітко тепер стоїть, так сказати, зафіксирована, нікуди вона вліво-вправо не гуляє при включенні. Ручка з компенсатором резинового удара. Чітко все робить. Ще не розробилося. Включаємо, провіряємо. О, бачите, як стартує чітко, красиво. Хто хоче дровокол Тірех Grow шестерню на шість зубів, будь ласка, заказуйте. За допомогою цієї резинової, так сказати, проставки між цією ручкою і цією. Нема ніякого удара від включення рейки об шестерню. Дякую Олегу дуже велике за те, що мене послухав, що зробив так, як я хотів, що в мене все вийшло так, як я хотів. Дякую підписникам, моїм любим глядачам та друзям, які мене підтримують. Дай Бог вам всім всього самого найкращого та до нових відосів. А в слідуючому відео будемо колоти із шестерні на шість зубов отой пеньок, що я колов в предыдущих відео.